І всім привіт! З вами знову MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо знову грати в Майнкрафт, але трошки незвичайний. Це Skyblock. Ось так. Зараз все буде в мене. А, там! Там скелет. І там ще хтось. Ох ти ж. І там коні. Ого. Так, мені потрібно зараз. Так. Ти що, потоптав мої грядки? То ти мене задовбав. Він мене точно задовбав. Ура! Я думаю, з нього хоч якась вигода буде, що він просто в золотій бронці був. І я просто такий: золота броня. Все. І це трошки не то. Хо-хо-хо. Так. Так. Мені зараз буде потрібно. Що мені буде потрібно? Потрібне. Бронька мені зараз не дуже потрібна. Так. А, зараз мені потрібна кирка. А давайте золоту зробимо. Оп. І давайте ось це. Це <laughs> зараз буде просто класно, тому що вроді вона ламає не все, але я не знаю.
О, а воно залізо взагалі ламає? Ладно, це не дуже ефективна така кірка. Йо-моє, де він тут? А, і його треба покормити, тому що вже в нього хвіст опустився. А як ми знаємо, чи ви не знаєте, я не знаю. То якщо його довгий час не кормити, то в нього буде опущений хвіст. Якщо його покормити. Давайте. Оп. В нього трошки піднявся. Зараз ми його будемо годувати. Так. А песик найтрапу, то це вона кормить. О, бачите? Це реально працює. Тільки що на моїх очах він піднявся. Це класно. Так. І сьогодні буде така малесенька серія, тому що я не хочу таких записувати дуже великих серій, щоб там на годин 20. Я зараз взагалі запишу трошки і все. Тому що я на вечір не дуже сильні серії записую. Кінь. Не стрибай, про сім'ю подумай, про дітей. Кінь, не стрибай! А, ладно. Я його заставив. Так. <laughs> Так, ну у нас такий домик досить гарний. Але там треба построїти щось. О, так.
Так, залізо. Так, мені потрібно срочно залізна кірка, тому що я хочу мати залізну кірку. Все. Я не хочу ходити як бомж з цею. Хоча в мене є цей меч, щоб отак от. Тіу! Ха! Ща! О, коровки. О, кінь. О, horse. No, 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 Mr. Fish. You don't go to your family. You go to тазик. Пока, містер Фіш. Так. І треба буде розширити наші границі. Чи як це? О! Мені треба три штучки, щоб скрафтити собі барабанна дробь. Кирочку. Головне, щоб мене ніхто не стовкнув. Ха-ха, да. О, норм. Та ладно! Там хоч щось осталось. Це. Кірка випала. Ех, кірка. У мене кірка випала. Це дуже так. І вже я на сьогодні буду закінчувати цю серію, тому що вже десь хвилин пройшло, а я не дуже хочу на вечір так сильні серії записувати. Довгі прям такі. Так що всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайкосики і всім пока-пока!